Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день восьмий, я покажу, де знаходяться всі тридцять зірок і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга. Ви замітили, що на цій таблиці написано, що скоро будуть нові яйця через шість днів. Як ви думаєте, які будуть яйця, можливо, космічні? З'явилася нова зірка, і вона незвичайного кольору, не така, як зазвичай, двадцять третя. І таких зірок потрібно лише одну знайти. двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята. Ну от і все, друзі, на сьогодні я разом з вами зібрала всі тридцять зірок. Хочу вам повідомити, що наш автомат оновився. Тут появився новий пет, новий одяг, нова ігрушка та нова коляска. Що вам подобається найбільше із цих нових речей, пишіть в коментарях. І це відео підходить до кінця. Якщо ви додивились це відео до кінця, ставте блакитні сердечки в коментарях. Всім до зустрічі!